Так, доброго дня всім. І сьогодні я хочу а, подивитися, а, багато запросів є на те, що де ж гроші, де гроші брати. Подивимося на нашу роботу, як вона у нас зараз проходить, і коли ж появляться вже гроші, коли ми получимо вже результати, будемо получати на те, що ми робимо, і е, <clears throat> коли ж вже прийдуть ці, ці результати. Так, е, на зараз я хочу, знаєте, я хочу е, зробити такий е, сигніфікацію зробити для вас, е, тому що якби общі відео, і коли е, я розклади роблю індивідуальні, то там понятно, для кого воно. А тут е, давайте, щоб було зрозуміло, е, зроблю сигніфікацію на вас, яка ви або який ви. Відео так і буде називатися «Де гроші?». Так, е, яка ви? Це на даний час. Це на даний час те, що з вами відбувається, що у вас на даний час іде. Так, яка ви? Зараз ми докладемо ще сюди карту. Так, одразу можу хочу, хочу сказати, що на даний час не вистачає ресурсу. А, розумієте, ви якби знаходитесь на зараз в якоїсь темряві, темряві, не розумієте до кінця, не розумієте ситуацію, яка на зараз происходить вокруг вас, що вас оточує. Можливо, ви така зараз ждете яких-то новин від коханого. Це також і не розумієте, чи прийдуть ці новини, чи, ну, чи напише він, чи сам приїде, ви не знаєте. Так, зараз ще додамо за вас. Проходила трансформацію, ви знаєте, були такі якісь несподівані, серйозні такі перешкоди у вашому житті були, через що ви дуже сильно переживали, і вже воно наприкінці, вже воно закінчилось, але на зараз ви знаходитесь ще в такому незрозумілому стані. Для вас взагалі, як, знаєте, кажуть, темний ліс. Не розумію, не відчуваю духовності, не відчуваю якої-то надії, не вистачає цього. Так, ще що? А, знаєте, не хочу навіть йти на прогулянку, і друзі, тому що в розбитому серці ви сидите. На даний час ось цей буде розклад для тих, у кого серце розбите. Тут чоловіка не показано його, можливо, це якісь були обставини. Це не означає, що це тільки якісь романтичні стосунки, і вони вам розбили серце. Серце може розбити і Е, Ліпший друг, е, з яким нема стосунків, і просто якісь обставини е, вокруг вас оточують, і вони розбивають вам серце. Дуже сильні переживання. А, Але у вас є ось, ось, ось буде а, якесь побачення. Якесь е, побачення прийде до вас, е, несподіванкою буде. А тут ще так можна сказати, що і побачення вам розбило серце, понима- розумієте? Е, Понімаєте, те, що а, ви на побаченні, можливо, вам е, сказали щось, і воно вам розбило серце. Так, ну ладно, оставляємо, рухаємося далі. Ми ж е, хочемо знати, де ж наші гроші. Де ж гроші? Де ж їх шукати, ті гроші, Господи? Так, де гроші? Е, м, Дивіться, де гроші? Е, Відповідь така. Получається, що ви дуже багато <clears throat> е, мрієте і, знаєте, як е, питаєте ілюзії по поводу того, е, ви хочете бути в стабільності при грошах, але на зараз у вас ілюзії. Де гроші? Е, е, Принцеса Кубков нам говорить е, про те, що ви на зараз знахо- знаходитесь е, в не найкращому стані. І е, ви на зараз на- знаходитесь в ілюзіях яких-то, які вам мішають е, знайти гроші. А, Не можна, не можете чи не хочете ви зробити ніяк свій вибір. Це теж дуже важливо. А, Дивіться, а, але гроші ось-ось скоро-скоро примчаться для, до вас. Ну, я вам так скажу, однозначно, прийдеться зробити вибір. Однозначно. Зараз доложимо на цій колоді. Вибір прийдеться зробити. Де гроші? Де гроші? Чи скоро появляться гроші у ваших карманах і кошельках? А, так, вам потрібно надо, е, буде а, вибрати е, свою дорогу, свій ключ від своїх дверей, тому що, бачите, ви стоїте перед, перед вибіром, і далі у вас ви вибираєте, всі ключики перед вами лежать. Опять карта вибора. Вам прийдеться вибирати, от хочете ви чи не хочете, тому що і стабільність, вона, бачите, як ілюзорна. Я бачу себе якоюсь такою жінкою, вроде б то я і стабільна, вроде б то і в мене все й добре, але е, які то ілюзії? Прийдеться робити вибір. От о, як ти хочеш, хочеш, не хочеш, а його прийдеться зробити.
Як тільки ви робите вибір, а в яку сторону, зараз я докладу, це обов'язково, дивіться, ви становитесь вже королевою Пентаклей. Ось вона випадає, це ви. І тут ваші гроші закопані. Тут вони закопані. Все, все залежить від вашого вибору. Так, а в яку сторону вибір зробити? Давайте подивимося. Дивіться, а ви можете щось, можливо, ви щось продаєте за кордон, можливо, ви спілкуєтесь через інтернет, можливо, ви робите щось таке, що у вас магазин, інтернет-магазин є. От якщо у вас все, що пов'язано з інтернетом, де пов'язано логічне мислення, ви робите вибір в цю, в цьому направленні. І тоді ви становитесь королевою Пентаклей. Дивіться, можливо, ну, тут ще щось. Дивіться на спину, щоб у вас спина не боліла. Можливо, ви дуже багато за комп'ютером сидите, то потрібно дивитися на спину. І придивляйтеся до, до своїх снів, вони у вас показують вам різні виходи і як здобути, де гроші. Те, за що ви мріяли, це та ваша мрія, яка вона була у вас і є на даний час. Самою головною мрією вашого життя там ваші гроші. Потрібно зробити вибір. Виберіть свій ключик, зробіть його нарешті той вибір, щоб ви вже були, вже були такою жінкою Пентаклі, королева Пентаклі. Це жінка стабільна, при грошах, вона знає, чого хоче, вона конкретизує свої наміри, вона все добре розуміє і знає. І тому ви дивитесь на те, що ви там хотіли собі, свої мрії, і перевтілюєте їх у життя. Ну, також, я думаю, ви можете знайти роботу через інтернет. Можливо, ви, можливо, ви працюєте в інтернеті, і тут ви знайдете вихід. Ну, тут конкретна карта, вона показана, що гроші ви знайдете там. І гроші ваші закопані у вашій мрії. Тільки там. Те, що ви, до чого ви прагнули все своє життя, за що ви мріяли, що ви хотіли собі зробити, ось там ваші всі гроші лежать. Якщо ви працюєте десь, не знаю, на базарі, торгуєте, а мріяли у кіно зніматися, то, понятне діло, що на базарі у вас буде прибуток, ви якусь зарплату ви маєте, але всі гроші ваші там, у вашій мрії. То треба робити щось для цього, а сни вам теж можуть допомогти.
Спочатку ви можете навіть рухатись у невідомому напрямку. Вам буде казатися, що ви йдете, як будто ви як сліпець. Нічого не бачу, куди йду, що, що мені далі робити. Далі пуста карта. Дивіться, карти кажуть, що вони е, далі розповідати не будуть. Вони вам головне показали, те, на що стоїть звернути свою увагу, на що стоїть придивитися і до чого потрібно йти. Тому що я от е, сразу запитала, де ваші гроші, бачите, випадає туз кубків, а він перевернутий іншою стороною, бачите? Він випав е, перевернутою картою. І в темряві, е, де ваші гроші, ви йдете не тим путем, можливо, на зараз. Ну, це сигніфікація. Ви на зараз, е, як в темряві, як будто ви не розумієте, що вам надалі робити. І <clears throat> цього, звісно ж, дуже важко становиться який-то вибір зробити. Тут навіть, розумієте, в спілкуванні вам важко, бо ви відмовляєтесь від спілкування, вам становиться це неінтересним, за того, що у вас там були якісь події, е, такі, що вас вибивають із сил, і вам переходиться е, перетрансформуватися, почати думати по-новому. Хоча питання ось, де гроші? Гроші на майбутнє, гроші ваші у вашій мрії. Ось вам відповідь. Таро вам говорить те, що гроші у вашій мрії. Всім гарного дня, думайте, мрійте, виявіть свою мрію головну і почніть уже щось робити для своєї мрії.